Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про кримських татар. Це народ, що історично сформувався у Криму. Кримські татари є корінним народом Криму, а також одним із корінних народів України. А розмовляють вони кримсько-татарською мовою. Остаточно процес формування народу завершився в період Кримського ханства. В них була дуже могуча армія, яка брала участь у походах на чолі з ханом. Згодом радянська влада почала виселяти татар з власної території. У другій половині XVIII століття кримські татари жили в хатах-мазанках, які виготовлялись з дерева, цегли та глини. Дах покривали черепицею. З каменю будували переважно лише палаци та храми, а житло ділили на дві частини – на чоловічу та жіночу. А носили жінки і чоловіки одинакове вбрання. Поверх сорочки вони одягали каптан з вузькими рукавами, який застібали до шиї. Нижній одяг – це широкі шаровари, а на ногах сап'яні жовті шкарпетки і туфлі. Улітку на дворі носили ватники зеленого кольору, а взимку хутрові шуби. Живучи на одній території, наші народи, як хороші сусіди, ділили побут та культурні традиції один одного. Історія Кримського ханства і українських земель, зокрема Запорізької Січі, тісно пов'язана з спільним минулим. І ми сподіваємось, що так буде і надалі. До нових зустрічей, малята!